Коментар головного тренера футбольного клубу «Ateks». Скажіть, будь ласка, пару слів е, з приводу гри.
Ну, ця гра була дуже, дуже напруженою, тому що обі команди не вигравали, і ми теж. І задача була виграти, е, забити перший гол і е, взяти перші три, три очки. Ну, десь щось вдалося, щось не вдалося. Е, Пропустили ми м'яч. Команда суперника грала добре, е, нав'язувала боротьбу. Десь ми не зовсім були готові до цієї боротьби. Потім наладили, в принципі, гру. І забив, коли забили перший гол, могли розвивати успіх, але ну, десь, десь не хватає опиту в таких переломних моментах дограти. Але думаю, що це, опять же, шаг у правильному напрямку. Гра е, є, голи будемо працювати. Це в футболі найскладніше. І те, що ми дуже обновили лінію атаки, воно дає, воно дається в знаки. Ми зараз шукаємо, хто буде забивати, як буде забивати. І це кусок роботи, будемо так казати. Ну а суперників поздравляю з набраними першими очками. Думаю, що ми їм віддячимо в лапках у них вдома.